Абетка для найменших. Вчимо літери від Д до З. Вітаю вас, малята! Розпочинаємо наступний урок української абетки. Увага! Слухайте завдання. Потрібно пригадати, як виглядає літера Д. Погляньте уважно на зображення. На одному із них наша буквочка. Готові натиснути правильну кнопочку? Тоді вперед! Так, правильно, це буква Д. А ось і наступні літери. Впізнали їх, дітки? Щоб не помилитися, добряче подумайте й зробіть свій вибір. Не варто поспішати. Усі шукаємо букву Е. Так, так, я й не сумнівався. Молодці. Які ці літери подібні, немов сестрички або братики. Нам потрібно навчитися розрізняти їх. Десь тут є буква Є. Спробуйте знайти її. Не журіться, це зовсім просто. Є, є, є. Я вже здогадався. А ви? Так, чудово! Це правильна відповідь. Давайте пригадаємо, як гудять жуки. Жжж. Весело, правда? В українській абетці є літера Ж. Зараз ми будемо її шукати. Це зовсім просто, бо вона не тільки жужить як жук, але й подібна на нього. Пізнали нашу літеру жука? Молодці! А от іще одна балакуча літера. Чуєте? Вона дзищить, як муха. Зззз. Ви вже здогадалися, що ми будемо відгадувати, де зачаїлася літера З. Слухайте уважно, вона обов'язково себе видасть. Так, так, ось вона, літера З. Ух, із цим непростим завданням усі впоралися чудово. Наступного разу я придумаю вже щось складніше.